Чи ти знав, що в мільярдах галактик є піщинка маленька земля, а на ній є баштанщини клаптик? Так от я вам скажу звідтіля. Цвіт акацій, каштанів і липи, а які аромати в степах, а водичка джерельна, як вип'єш, прохолода і смак на губах. Ось здавалось, що веселка упала, розливаючи фарби свої, а то небо пейзаж малювало, і співали в гаю солов'ї. А які вечори! Просто диво! Місяць зорям складає експромт. Почуваєшся просто щасливим і для інших даруєш добро. І здається, що виросли крила. Це, можливо, здивує весь світ та дає нам Баштанщина сили, щоб здійснити свій перший політ. Краєвиди у нас неймовірні, тихий шепіт річної води, і садочки, і чисте подвір'я. Закохалась я в них назавжди.